Щороку у пологовому відділенні Центральної міської лікарні на вулиці Рівненській народжується близько тисячі триста дітей. Ця цифра вдвічі менша, ніж була до повномасштабного вторгнення. Разом з тим скоротилося і фінансування від ен ес зе у.
Акушерське пологове відділення за двадцять четвертий рік потребує додаткового фінансування більше ніж на п'ятнадцять мільйонів. Тобто тих коштів, які були залучені в заклад завдяки як платним послугам, так і договору з ен ес зе у, їх не вистачає на покриття всіх тих потреб, які в закладі. А потребами є фонд оплати праці, безпе-, безоплатне лікування для пацієнта.
Проблему планують вирішити шляхом оптимізації штату.
У нас є середній персонал, який із-за меншої кількості послуг не залучений до надання медичної допомоги взагалі. У нас є таке відділення, пост, відділення інтенсивного догляду за новонародженими. Воно передбачалося на шість ліжок і, можливо, так, раніше, коли дуже було багато пологів з важкими дітьми, які потребували реанімаційних заходів, їх було більше. За останні роки заклад має, ну, максимум до трьох таких дітей в день. Якщо в закладі замість шести дітей перебуває одна-дві дитини, то ціла бригада залишається без доступу до своєї фаховості взагалі.
Оптимізацію у другому пологовому будинку проводять в рамках стратегії розвитку всієї центральної лікарні на найближчі п'ять років. Тож персоналу, який не завантажений у пологовому, пропонують перейти в інші відділення.
З першого березня ми ввели додатково в штат, збільшили наш штат на певну кількість посад. Загалом це стала додаткова кількість, тринадцять з половиною ставок ми ввели. Дівчата по це почули, розібрали собі там по нуль двадцять п'ять ставки в тих відділеннях, які відкриваються, для того, щоб зрозуміти, чи передумаємо, чи не передумаємо, чи будуть додаткові доходи, чи не будуть. Але вони розуміють, що у них є вже місця роботи, які вони займуть. На сьогоднішній день санітарки вже всі залучені, абсолютно ті, які, ну, ті штати, які ми передбачали скорочення, вже дівчата всі перейшли і зайняли місце роботи.
Керівництво установи наголошує, лікарський склад не скорочуватимуть, тож зміни не вплинуть на якість надання медичних послуг для породіль. Натомість оптимізація допоможе заохочувати тих лікарів, до яких найчастіше звертаються жінки.
Державою поставлено завдання двадцять і тринадцять п'ятсот. Це мінімальна заробітна плата, двадцять для лікаря, тринадцять п'ятсот для медичної сестри. Але це не зовсім справедливо, коли із-за дефіциту коштів ми вимушені всім давати однакову заробітну плату. Ну, тому що менше ти дати не можеш, а більше у тебе немає такого фінансового ресурсу.
Нині у пологовому відділенні є вісімдесят ліжок. Всі вони будуть збережені. Олена Крічко, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.